Всі ми добре знаємо загальнохристиянську концепцію безкінечних мучінь. І вона звучить приблизно так. Після смерті одні йдуть в вічне життя, інші йдуть в безкінечне мучіння в аду. Попробуємо розглянути, що говорить про ці питання Біблія. На початку розглянемо такі два поняття, як ад і геєнна огненна, і в чому між ними різниця. Єврейське слово «шеол», що в нас переводиться як ад, могила, преісподня, гроб. То в єврейському значенні це могила, гроб. Тобто людина, коли помирає, її ложать в гроб. Дух знаходиться у Бога в неосознаному состоянні. І євреї вірили, що життя є тільки після Воскресіння. Також, що таке геєнна огненна? Ізраїльтянам добре відоме було це поняття, так як біля Єрусалима знаходилась оця долина Енома, де спалювали трупи тварин, преступників, а також різне сміття. І там постійно горів огонь. То вони називали огонь вічний, геєнна огненна, темрява зовнішня, огонь невгасимий, черв не умирає, огонь не вгасає. Тобто це все одне і те ж поняття. Перший раз воно згадується Ісая 66 глава, 24 стишок. І звучить воно так. «І будуть виходити і побачать трупи людей, які відступили від мене, бо черва їх не помре, і вогонь їх не згасне, і будуть вони мерзотою для всякої плоті». То ми бачимо, що це трупи людей. В буквальному значенні, де горіли постійно трупи і постійно були черві. Тобто ми знаємо, що якщо навіть огонь вічний, то все, що горюче, згорає в цьому огні. Тобто це не в значенні, що безкінечно буде горіти, а в значенні тому, що буде горіти, допоки не згорить вщент. І це ми бачимо підтвердження в таких місцях із Біблії, як Івана 15:6. «Хто не буде в мені, той буде відкинутий геть, як гілка, і всохне, а такі гілки збирають і кидають у огонь, і вони згорають». То ми бачимо, що це закінчений процес згорання, тобто гілка горить не вічно, а горить, допоки не згорить. Наступний вірш. «Бо таке дерево, що не приносить доброго плоду, рубають і кидають в вогонь». І таких місць є декілька. Ми знаємо, що дерево згорає в вогні, воно не горить вічно. А та, на якій ростуть терня, будь-які негідна і близька до прокляття, кінець якого спалення. Наступний вірш Матвія 13:39. «Отже, як збирають кукіль і спалюють вогнем, так буде при кінці світу цього». Матвія 13:30. «Залиште рости разом те й інше до жнив, а в жнива я скажу женцям, зберіть спершу кукіль і зв'яжіть його у снопи, щоб спалити, а пшеницю зберіть у житницю мою».
У всіх цих місцях ми бачимо закінчений процес згорання. Також ми знаємо, що ключі ада і смерті знаходяться в Ісуса Христа. Він переміг дьявола, який мав владу над смертю, і розрушив смерть і дав нетління. Ключі ада і смерті в Ісуса не для того, щоб когось туди відправити. Ми знаємо, що Ісус перший із мертвих, який воскрес в нетлінному тілі, і Він дав воскресіння всьому людству. Також ми знаємо, що ад і смерть буде кинуте в озеро огненне. Тобто ад як могила і смерть буде знищена в озері огненному. Озеро огненне – це таке собі сміттєзвалище, і воно мало як буквальний сенс, так має і символічний сенс. І тому написано: останній ворог буде знищений смерть. А також ад, де твоя перемога, смерть, де твоє жало? І також у відкритті Йоанна 21:4 читаємо такі слова. «І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і смерти не буде вже, ні плачу, ні крику, ні недуги вже не буде, бо колишнє минуле». Також ми бачимо в Ісаї: «Поглинена буде смерть навіки, і витре Господь Бог сльози з усіх облич». Тобто ми бачимо, що на кінець буде знищення смерть, сльози, знищені будуть страждання, знищені буде всякі нечистоти, гріхи, беззаконня, всяка темрява і все, що противно здоровому глузду. І все це згорить в озері огненному. Озеро огненне уготоване для дьявола і ангелів його. І в цьому озері згорить всяка темрява і всяка неправда, а також ті, хто відмовляться від життя вічного. А також ми бачимо таке місце в Юди: Содом і Гомора зазнали казні вогню вічного. Ми знаємо, що Содом і Гомора зараз не горять. Огонь вічний, який попалив, допоки було чому горіти. І на кінець ми підходимо до основного місця із Біблії, на якому побудували концепцію безкінечних мучінь. Це притча про козлів і овець, де Ісус каже: «Ідіть, прокляті, в вогонь, уготований для дьявола і ангелів його». І в кінці написано: одні підуть в життя вічне, а інші на муку вічну. І якщо ми подивимось на слово «муку» по номерам Стронга, то ми бачимо, що воно переводиться як кара, покарання. А це грецьке слово «колайсис», воно тільки один раз згадується от іменно в цьому місці. І воно також має такі синоніми, як покарання для виправлення винного, а також покарання як про справедливу відплату за провину, або обрізування, підстригання, підчистка, Кара покарання. Ми знаємо, що в цій притчі вони пішли в кару вічну за що? За те, що не накормили, не напоїли, не посітили молодших братів Христа. І навіть якщо брати по справедливості, то несправедливо буде за такі діяння безкінечно мучитись. То по справедливості, якщо ми навіть не враховуємо милість і доброту Божу, не враховуємо жертву Ісуса Христа, якщо ми все це забуваємо і залишаємо тільки справедливість, то по справедливості, навіть якщо 70 років людина робила якісь погані вчинки, а тут просто не робила хороші вчинки, тобто не посітила, не накормила, не напоїла, то ми не бачимо, щоб навіть тут щось погане люди робили, а просто щось не зробили хороше для братів Ісуса Христа і безкінечно мучитися, то це повний абсурд. І тому це слово «муку вічною» можна перевести як кара вічна. Тут один варіант або довічне, допоки буде віку, або до повного знищення, або до виправлення, або до очищення, або ще якісь варіанти в цьому діапазоні. Ну аж ніяк безкінечне мучення. І ще одне місце відкриття Івана 20:10, яке також неправильно трактується, вириваючи з контексту. І там читаємо ми такі слова. А дьявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина й пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на віки віки. І це виривається з контексту, і мучені будуть на віки вічні день і ніч, не враховуючи те, що там говориться про дьявола, лжепророка і звіра. Це не про людей, і якщо навіть взяти, що лжепророк це може бути людина, то це особлива категорія, і тут не можна примінити це місце до звичайних людей. І також ми пам'ятаємо притчу про багача і Лазаря, на якій побудовані неправильні концепції, але цю притчу варто розглядати окремим відео. І роблячи підсумки, ми не бачимо такого поняття, як життя в аду, життя в озері огненному чи життя в безкінечних мучіннях. Ми знаємо, що на противагу життю є смерть, а смерть – це відсутність життя. Ми не бачимо такої ідеї, що є вічне життя в безкінечних мучіннях або щось в такому роді. Ми бачимо, є життя вічне, і ми бачимо, є вічна смерть, погибель, згорання, знищення і так далі. Тобто це закінчений процес і немає безкінечного процесу. Тобто горить, допоки не згорить вщент. І все, що сіно, солома, і всяка неправда, всяка темрява, всяке зло, воно згорає. Тобто ми знаємо, якщо світло включаємо, всяка темрява знищується. При Любві знищується всяка ненависть, при доброті знищується всяке зло, при правді знищується всяка неправда і так далі, і так далі. І ми знаємо, що Ісус є життя і воскресіння, і Він для цього і прийшов, щоб дати нам вічне життя, а не вічне мучіння в пеклі. І немає такої ідеї, що Ісус нас прийшов звільнити від безкінечних мучінь. Він прийшов нас звільнити від смерті. Ми в Ісусі Христі маємо надію на воскресіння. Він перший із умерших, і ми воскреснемо в нових тілах. І в Ісусі Христі у нас є життя вічне, і це подарок від Ісуса Христа. Це не від діл, це по благодаті, дар кожному. І Ісус наш, Він Спаситель всіх людей. І ті, хто воскресши відмовляться від життя вічного, не захотячи залишити всяку темряву, зло, нечистоту, неправду і беззаконня, згорають разом із тими явищами. Тобто озеро огненне, як звалище для сміття, де згорає всякий непотріб і всяка нечистота. То ми можемо зауважити, що це навіть не море, це озеро, в якому згорає весь непотріб. І тому в відкритті Івана фігурує таке поняття, як смерть друга. І воно тільки два рази згадується в відкритті Івана. Друга смерть. То друга смерть – це повне знищення, повне знищення смерті, могили, всякого непотреба, нечистоти, і всі, хто не захотять залишити всяку неправду, щоб вона згоріла, і все буде призведене до остаточного знищення. Тобто ще раз зауважуємо, що воскресіння мертвих або мертві пробудяться, або встануть із могил. То якщо би було вже поняття, що люди живуть уже в раю, то їм уже не потрібно воскресіння. А так як дух без тіла не може функціонувати, то для духа потрібно нове тіло. Але це інша тема, ми потім можемо кожне окремо по частинам це розглянути. Наразі ми робимо висновок, що поняття безкінечних мучінь – це релігійна середньовічна концепція. Пишіть у коментарі, що ви думаєте по цьому питанні. Цікаво буде прочитати. До зустрічі, хай всіх Бог благословить. Пока-пока.